Ну що, прикольний в мене скін? Всім привіт, друзі! З вами я, Нікіта, і сьогодні в мене відео про Among Us. Я граю у хованки, та я рожевий, та у мене, як ви бачите, я зробив гру, я себе зробив імпостером. Тут можна робити себе імпостером. Головне обходити. Ага. Мінус один, мінус два вже. Я тебе бачу, білий. Не дури мене. Тут хтось є. Ай, круто я переміг. За одну хвилину. За одну хвилину я переміг. За одну хвилину. Ха-ха, я добре переміг.
Я издеваюсь, я издеваюсь, я издеваюсь.
Можна потише? Одна секунда. Так. Кого першим вбити? Кого першим вбити? Я знову імпостор. До речі, якщо ви хочете зіграти зі мною, то я не знаю, що треба зробити для цього, але я дуже хочу, щоб мої підписники зі мною зіграли. Але я не розумію, як це зробити.
Тут нікого. Тільки сказав, тут нікого, і одразу є хтось. Так, тут нікого немає. Так, хтось ховається. Ага, окей. Ні, ніхто не ховається. Я бачу ось тут таке місце. Ні. А де ж вони тоді? Ага, я його побачив. А, ну зрозуміло. У нього два луки і час ілюзії 1 секунда. Він що? А, він поїхав вон туди. Я тебе бачу. Я тебе бачу, я тебе бачу. А, я його побачив і переміг. Давайте тепер мапа буде поскладніше, та я виберу імпостера кимось іншим. Наприклад, мапа ось ця. Все. Все. Ну, напевно, я вам не хочу показувати, як ми тут просто ждемо, тому я пропоную закінчити відео. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Ой, я забув дещо сказати. Якщо ви хочете бачити відео, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Це обов'язково треба зробити, якщо ви хочете побачити моє відео дуже часто. Тому що мені зараз не лінь, я знімаю відео майже кожен день. Тому я вам рекомендую підписатися на мій канал. Ну, з вами був я, Нікіта. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім до побачення, друзі!